Всім привіт! Мене звати Ольга Ковальчук та я тренер з фінансового зростання. Я навчаю людей, як виходити на нові фінансові рівні, створювати гроші, поєднуючи духовне та матеріальне. Якщо ви додивилися до цього уроку, то ви дійсно готові почати вже нарешті створювати гроші на вашому рахунку, а не просто займатися пахотою. Тому, що ми будемо з вами робити? Три місяці ми будемо працювати зі своєю головою, тобто ми будемо прибирати всі блоки, прибирати всі стреси, бо у нас дуже багато стресів, які ми назбирали за все наше життя, не тільки ми, наш рід, наші батьки, і ми дуже всього боїмося. Тобто ми будемо прибирати всі ці паркани, ми будемо створювати неймовірний простір для того, щоб гроші просто легко приходили на наші рахунки. Далі ми будемо працювати з розширенням своєї енергетики. Кожного тижня у вас буде енергетична практика, яка буде допомагати вам ставати більш об'ємними для того, щоб пропускати більший потік ваших грошей. І третє, ми будемо працювати з тілом, бо ми живемо в матеріальному світі, і наше тіло – це також матерія. Гроші – це матерія, і тіло – це матерія. І ми будемо навчатися з вами легко отримувати. Бо людина, якщо подивитися у відносині між людиною та грошами, людина – це як банкомат. І якщо в банкомат стоїть десь на центральній вулиці, і там дуже велика проходимість людей, то в цей банкомат дуже часто загружають суми грошей і великими купюрами. Якщо банкомат стоїть десь на окраїні, то до нього дуже мало, дуже маленька проходимість людей і, звісно, обертаємось грошей. Так ось, я навчу вас, як стати саме таким банкоматом в центрі великого місця, в який кожного дня завантажується велика сума грошей. Якщо ви дійсно готові розширювати свою фінансову ємкість і ставати багатою та заможною людиною, кожного дня отримувати грошики на ваш рахунок, я під цим уроком залишаю посилання. Відкривайте посилання, вибирайте тариф, оплачуйте, та я вас чекаю на курсі.